Валерій Володимирович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Позавчора ми на запрошення депутатів Шаргородської міської, Погребищенської міської і районної ради приїхали на запрошення мешканців, щоб оцінити ситуацію, яка склалася. Ви знаєте, яка ситуація склалася в Погребищі. Було вигружено близько 24 фури з львівського сміття. Чому знаємо, що львівського? Тому що ми там познаходили візитівки, львівські документи, усілякі познаходили, ну, не важко було догадатися, тим паче, що самі шофера, самі водії казали, що їх всіх загрузили у Львові. Значить, після такого, як би сказати, маленького розслідування, яке ми провели, вияснився такий ланцюжок. Після того, як місту Вінниця, місту Львову відмовили, Дніпро відмовив Київ, відмовив Херсон в прийомі його сміття, пан Садовий знайшов таку собі схемку. Він понанімав фірми, перевізники, звичайні перевізники, яким заплатив, як шофери кажуть, стверджують про це, всі знають про це, 60 тисяч гривень за фуру дають кожному, і вони везуть по Україні, шукають місце, де викинуть це сміття. Чому викинули сміття в Погребищі саме? Як ми дійшли до такого висновку? Ми на свої очі побачили документ. Це договір між Львовом, фірма ТОВ «Нега» і нашою Вінницькою КУП «Ековін». Ми на свої очі бачили. До речі, звернення підписали фракції «Укроп», «Свобода», Радикальна партія і «Батьківщина» підписали це звернення. Ви зрозумієте, що це звернення не підписала фракція «Самопоміч» і БПП відказалися підписувати. Бо тут є в договорі ТОВ «Нега», місто Львів, вулиця Срібнокільська, 20, квартира 83, з юридичною адресою в Києві, проспект Воз'єднання 7А, офіс 30, в особі директора Пантелишина з однієї сторони, та КУП «Ековін», вулиця Забарівська, 7, місто Вінниця, в особі директора Чорновола Володимира Івановича з іншої. Цим договором передбачено те, що КУП «Ековін» зобов'язується приймати львівське сміття строком з 1.09.2016 року по 31 грудня 2017 року. Інша сторона оплатити в розмірі 14 гривень 38 гривень 38 копійок за один кубічний метр. Також укладено договір про поставку талонів із прийому та захоронення твердих побутових відходів. Договір такий був, ми дивилися його, він оригінальний, спочатку, ну, оригінальність експерти можуть тільки встановити, але ми його бачили на свої очі, у мене є свідки. Якщо він буде надалі відхрещуватися від цього договору. Договір був. Чому ж сміття якось потрапило до Погребища? А дуже просто. Ековін в останній момент дав задню.
Вмикнув. Незрозуміло чого. То лі не розрахували свої можливості, то лі там якийсь откат був малий, я не знаю чого, але вони включили задню і фури поїхали по області нашій Вінницькій шукати, де викинуть дане сміття. І якимось чином вони всі оказалися в Погребищі, де також ночі, як вони пояснюють, ми проїжджали мимо, ми заблудились, знайшли ночі бульдозериста, який приїхав і розгорнув це сміття перші фури на сміттєзвалищі. Потім, це ж, повірте, ми 2 дні там були, я це в кожної людини перепитав. Потім бульдозеристу не розрахували, дали трошки більше грошей, більше горілки. Бульдозерист заснув на тракторі і просто катався по сміттєзвалищу туди-сюди, і кінчилася соляра, він став. Фури змушені були вигрузитись прямо біля дороги, біля сміттєзвалища. А це 7 чи 8 фур по 20-24 тони. Мало того, які люди прийшли, нагнали фури ще 2 чи 3, вони від'їхали рядишком в Ружинський район, куди ми теж поїхали, це Житомирська область, і вивалили просто в полі, 7 чи 8 фур теж туди вивалили. Там саме візитівки львівські, потім вони поїхали на Житомирські об'їзні, вже повикидали, прямо з дороги видно це сміття. То відбувається отакий хаос. Мета цього звернення. Ми звертаємося в цьому зверненні до голови ОДА, до голови обласної адміністрації, до виконуючого начальника у Вінницькій області Педоса, щоб надали нам пояснення на такі запитання. Яким чином сміттєвози, які працювали на Вінницьке сміттєзвалище по договору, потрапили у місто Погребище? Хто з місцевої погребищанської влади і на яких підставах прийняв і допомагав розвантажити перші автомобілі зі сміттям? Ви ж розумієте, не могли люди приїхати просто так в Погребище і вивели сміття, бульдозериста знайшли і тому подібне, і кажуть, ми заблукали, і отут ніхто не допоміг. Хтось взяв за це гроші, хтось має нести покарання. Чому місцева поліція, безпосередньо до вас, бездіяла, коли вигружали ці фури? Надалі, ще питання стоїть, щоб ви знали, що зараз відбувається в Погребищі. Вчора ночі, вчора вечором, була така домовленість з заводом «Енергія» київським, який сміттєпереробним, який пообіцяв, що може прийме 2 фури з тих, що вони заблокували люди, там 5 фур стоїть ще в повній гружоні. Міліція каже, не можуть їх заарештувати, тому що по причині того, що вони повні, вони ще не розгрузилися, якби нема складу злочину. Ну, може, десь і доля правди є, я не буду казати. Але це єдина зацепка місцевих жителів, ці фури. Якщо вони відпустять фури, то це сміття ніхто звідти не прибере. Вони вже змирилися з цим сміттям, яке завезли в сміттєзвалище і розвернули. А це ж тут лежить коло дороги, ніхто його збирати не збирається. Люди 4 суток вже ночують на вулиці. Вчора вони домовилися з заводом «Енергія» Роблять і повезли дві фури туди. Поїхав міський голова Погребища в одній машині на цей завод, і поїхав наш побратим, депутат міської ради, в другій машині туди, на той завод. Сміття на заводі «Енергія» не прийняли в Києві. Вони вертаються зараз назад, але перевізник вроді надав автомобіль один пустий, який приїхав зараз у Погребище з 8 години ранку, мав відгружатися тим сміттям. Хотілося б, щоб це проконтролювали, щоб дійсно вивезли то сміття, бо люди там настроєні були агресивно, і ми їх єлі вмовили вчора не перекривати дорогу. О 12 годині вони вчора мали перекривати дорогу.
Дякую, Валерій Володимирович. Дякую. Стадник.